Так, усім привіт. Сьогодні 1 травня, день трудящих. Не знаю, як хто, але я напахався добре. Нарив скільки ям. Ну, коротше, всі свої персики отам в саду обкопав <laughs> і всі водою залив. Та й тут ось і на цьому участку заливав, бо не знаю, щось цей в мене не хоче просипатися один. То я йому сюди, не знаю, літрів 40 води влив. Та й сюди, ну цей проснувся, цьому я сьогодні ще раз влив. Дивіться, він прямо по днях почав, бачите? Тож я вам показував, тут почти нічого не було вчора, да? А сьогодні бачите, що твориться після того, як я йому води сюди забабашив. Ну, теж літрів 40, мабуть, влив. Ну, коротше, тема сьогоднішнього відео буде покращення нашої дождювальної системи. Як це зробити? Значить, нам опять заморозки тут передають. І зараз щось воно, дивлюся, в мене мій китаєць, воно 3 градуси показує. І сьогодні, ну, сьогоднішньої ночі на завтрашню. Щось, знаєте, аж стрьомно. 3 градуси тепла — це вже для мене, знаєте, що мінус один мороза. Це 100%. Нашим синоптикам вірить, це, знаєте, це таке щастя. Коротше, значить, що мав учора це вам зняти, ну, привезли вчора мені діти не ту трубку. Ось, о, бачите, трубочка лежить. Обична трубочка, на базарі купили, ну, обично воно, ну, в даному випадку в Кропивницькому купили. На базарі, де продають та всі шланги, коротше, для капельну ленту, ну все, що з водою зв'язано, там їх повно. Вчора шестерку купили. Ну, щось я забракував, кажу, метрів 20 привезли. Це ось в даному випадку, іменно оця, воно гадость прозрачна та не видно. Я вам зачитаю. Коротше, 5, 5,0, діаметр 5 на 0,8 міліметра. Це тобто товщина цієї трубки 0,8, внутрішній діаметр внутрішній 5. Коротше, шестерка теж якби одна більш-менш у мене вдома, що я знайшов, та була нормальна. А привезли мені, вискакують ці адаптери з неї. То, коротше, вирішили взяти п'ятерочку. Що зараз робимо? Беремо зараз, в даному випадку, зараз ось на цій клітці в одній зарядимо зараз два сплінкера. Ось вони стоять, бачите, вверху, як обично. І всі у мене вони стоять так.
Зараз ми рулеткою що заміряю, короче, по метру, робимо два куска по метру. Тобто випробуємо дві штуки спочатку, щоб, ну, не попортити усю шлангочку. Да? Вдруг нам прийдеться там не метр різати, а, ну, приміром, 70 чи 60 сантиметрів. Ну, тобто ми зробимо зразу дві, отак і вам рекомендую. Тут же ж все робиться методом тика. Тобто кожен, ну, індивідуально підходить, пробує, як воно. Зараз ми по метру спустимо оці сюди нижче сплінкера, щоб були ось над виноградною лозою, да? Більш-менш тако близько. І подивимося, включимо, подивимося, як воно це все буде, як буде покривати. Якщо щось нам не понравиться, треба буде вище, значить, одріжемо там 10 см чи 20. Ну, тобто знайдемо оптимальну відстань. Та й все. Коротше, дивіться, що будемо робити. Знімаю ось оцей. Ось доволі ж воно легко знімається. Да, одною рукою. Ага, бачите, ось зняв. І зараз ось сюди оцю трубочку, дивіться, опа. Гляньте, навіть одною рукою я зробив, бачите? Трубочка. Зараз ми її метр. Зараз я камеру поставлю на штатив, бо це все хорошо. Ну, одною рукою працювати нереально. Так. Видно, видно. Давайте так. Коротше, для цього нам понадобиться, бачите, ми ж сплінкер зняли оцей ось. От. А я зараз не в це, я зараз другий. Зараз я один такий поставлю, один поставлю другий, жовтий. Десь я наче брав. Ага, зараз. Отакий поставлю. Ну, щоб оце все зробити, оцю систему, ці трубочки, да? Зараз я зразу метр одміряю, одріжу. А ну-ка. Та щоб зразу вам. Так, трубочки метр. Одрізаємо, ось що воно якраз. А, воно хорошо, воно від надпису до надпису, я так розумію. Получається. Тут же ж метраж на ній указаний. Ну да, метраж указаний. О, нормально, значить, ось ріжемо метр. От, от так от. Бачите, трубочка висить, тілімпається. Ну, щоб вона не тілімпалася, можна взяти любу железячку. Ось я тут знайшов, ішов мимо на металоломі. О, а я зараз ось тут щось прив'язаний мотузок. Може, підійде.
Отвір сюди. О, дивіться. Підійшов. О, вже й рівно. Хе. От так от. Ну, для цього всього ще нам треба отакі ось конектори. Тобто виглядає, ну ці, що в трубі. Бо треба ж нам у другий кінець же ж застромити. Коротше, застромлюємо у другий кінець. О. І вішаємо оцей ось сплінкер. Ну, і дивіться, яка красота вийшла. Ось воно і висить у нас. Сюди можна не обов'язково там таку железячку. Це я так ось просто, бачите. Я ж не сверлив, бачите, дирка просто там була така. Ось у мене ще одна така є ржава железячка. Ось, зараз і на другу так само зробимо. Коротше, отаким методом. Ну, можна, щоб ще рівніше, можна було взяти там кусочок арматури відпиляти, допустим, там 12, чи, ну, такі сантиметрів там 5 чи 10, просто раз і ізолентою, і буде вам отако рівно, геть рівно. Воно ж і під своїм весом буде. Так, хорош. Коротше, зараз я другу зроблю так само, і тоді включуся, включимо наш туман і подивимося, що з цього вийде. Так, коротше, взяв воно я, щоб не шукати, щоб усе в однакових умовах було. Ось о, кусочок, не знаю, це 12-й, мабуть, пруток у мене там валявся, я взяв напополам, перерізав та й до обох ось примотав. Хоча тут можна було напополам його. Тут на 4 фата сплінкера. <laughs> Я щось я дивлюся, вона, ну, натягнута як струна. Ну нічого, хай буде і так. Нам для опиту провірити, як воно буде. Пойдет так, чи може вище. А якщо вище треба, ми будемо воно оттуда соєдиняти та й це. Та й одрізати. Ну, зараз от по метру вони. Це зараз виходить над, ну да, до рослин десь, приміром, ну, сантиметрів 40, мабуть. Отак виходить. Ну, зараз глянемо, запустимо, подивимося, що воно буде, як воно буде дощувати тут. Зараз половину виключу, бо вітер такий сильний, бо зараз на мене все буде дуть. Так, ну що, підключив я.
Бачите, поверху. Ну, зараз вітер такий сильний, що там все здуває, воно навіть донизу практично не долітає. Зато тут подивіться. Перший оцей спущений на це, гляньте, повністю мокрий, достає, що стовп мокрий, що сюди за середину мокре. І обробляє хорошо цей. Ну, в нього грибочок більший, бачите? А оцей жовтенький, у нього практично, ну, в горизонті, можна сказати. Той, ну, не знаю, камера чи передає, чи ні, як його вам поставити. Коротше, в оцього грибочок трошки такий, якби парабола вниз, парасолька, да? А в цього більше рівно, вроді би як рівно в горизонт він ну, працює. Мені кажеться, що отак ось, десь сантиметрів 50 оце над цими буде саме те. Якраз і льоду не буде, а того дурного, що скільки, ну, виходить, на всіх проволоках, ну, на верхніх тільки нема, а на всіх остальних повністю сосульки це все висить. А тут, якщо його над лозою повісити, то мені кажеться, ну, треба провіряти усе. Воно ж, бачите, <clears throat> у нас же ж морози не кожен день, неможливо взяти отако і провірити, ну, як воно це ж працює. Це ж від случая до случая. Це ж усього, якби другий раз, якби, ось, якщо лучше б їх хай взагалі не буде, розумієте, щоб оце навіть і не провіряти. Ну, все одно я до чого веду, що це ж все методом проб і помилок робиться. Ні, ну цей мені дуже подобається. Він навіть і так видно, дивіться, в нього геть горизонт рівно. Він рівно-рівно працює, а в цього чуть-чуть такий <laughs> парасолька. Хоча і той, і той, в них водовилив, я чого й поставив їх, водовилив абсолютно однакові, що там отвір 1,5, що в цьому жовтий-жовтий 1,5. Ну, бачите, він не закидає, це просто закинуло. В нас зараз просто йде на двох проволоках. Ось одна проволока і друга проволока. Тільки на цих двох проволоках. Це трошки вітром підкинуло на третю проволоку, бо він нижче третьої проволоки, ну, висить. Оце отак, навірно. І тим більше відстань маленька виходить до лози. Бо він, ну, считайте, коли мороз буде мінус 5, допустим, да, йому ж треба ще метр по морозу пролетіти вниз оцій пилюки. А так воно вже остається йому тут, ну, 40-50 сантиметрів долетіть до лози. Уже ще не остиває. Тобто оцього тільки плюс, не може бути мінуса.
Ну, це все, я ж кажу, це все треба провіряти, от коли заморозок іде, і провіряти, дивитися на ділі. Ну, робиться воно тут один раз дойти до істини і все. Я ж кажу, краще не доходить до цього всього, не нашими втратами врожаю. Ну, а що робити? Бачите, багато людей мені воно написали і агроволокном укривали, померзло. Вікторія, воно, з батьком всю ніч палили. Остапенко Сергій Максименко. Вікторія, да, Кібличі. Палили, бачите, теж весь виноградник, ну, дорослий виноградник накрився. У мене тож питали, що як у тебе. Та в мене малі всі, абсолютно всі живі. Те, що було у мене, ну, як, що лоза проснулася, пішла, вона, ну, все живе. Те, що не проснулося, так я вже почав там корчувати деякі курчі, ну, корчі повикорчовував. Уже тут два чи три корча викорчував. Ось все треба корчувати. Ну, вона взагалі з зими не вийшла, то, ну, що тут, дождю і не дождю, я взагалі ось кран перекрив, бачите, тут і не тече, щоб, ну, щоб хоч ходити можна було. Бо там воно весь ряд, бачите, він повністю, дивіться, ось показую. Вони хоч навіть зверху працюють, дивіться, все чорне, гляньте. Бачите, навіть нема, ну, пробіла на землі. Ось ж видно, що, ну, сіре, що не дощується, що пилюка йде ось. А там усе, ось, бачите, навіть отак, от, при такому вітрі, ну все одно працює хорошо вона. Якщо була вся жива лоза, і там, де воно було, воно живе, то воно живе і осталося. Навіть ті воно внизу, воно, що я вам показував, де кирпич, я ж його так і не вбирав. А з молоддю з моєю, все ось моя молодь. Що Джавелін, що та любі, я можу в любу воно заглянути, все воно живе, все воно, все нормально. Арки в мене все, ну, отлично. Зимостойкі ті. Да, наверху, то там пагінець, то там чуть-чуть, аж на самому верху, зверху на арки. Попідбивало. Ну, знаєте, ну як, ну що там, ну може, ну 1, ну 2% од усього. Це я за арку кажу. На здоровому винограднику я взагалі навіть і не включав, і не питався, що я ради двох там пагонів буду включати усю систему, лить туди. Для чого воно мені? То я його там, де поотходило, там на ландиші. Ландиш нормально був, перезимував, пішов. Ну, вибило ландиш. Я навіть вкривати його не схотів. Раз я вирішив рукава всі нові зробити. Значить, отак воно і буде, бо так буде до безконечності.
То жалко, то ще щось. Лучше зразу раз зробити і на 5 год, 6 забуться про це. Ну, якби, ну не знаю, як там покаже. Ні, отак от мені дуже подобається. Навірно, я всі так зроблю от, і все, поспускаю їх на низ. І мені кажеться, так буде ну, доволі краще. І з водою, дивіться, вони навіть при такому здоровому вітрі, це я вже, звісно, перебор зробив. Я такі здорові ці причепив. <laughs> Треба було ще напополам їх перерізати. Ну, знаєте, хорошо, прекрасно. Так мені дужче подобається, а так воно, мабуть, і буде. І тим більше, що це ж можна зразу, ось у мене, ну я про себе тільки скажу, давайте так. У мене багато оцих, ну, сплінкерів. Бо я ж, всі ж знаєте, чоловік запасливий. Я їх понагрібав. У мене ще тих і жовтих, і тих я ще ну, декотрих виноградарів виручав, бо не могли там знайти. <laughs> Хто <laughs> напишуть, самі скажуть багато. Я й на Суми відправляв, на Харків відправляв вже свого. Ну, цей, і не перепродував нічого, такого <laughs> за 7 гривень відправляв. Ну і багато є. То я тепер буду, знаєте, як робити? Ось оця я зроблю, вже ж я розумію і вам кажу. Оці трубочки, от не скажу по чому, треба спитати у дітей, по чому вони там. Ну не знаю, ну, скільки метр стоїть, там 15 чи 10 гривень, без поняття. Коротше, у кожного на ринку зайдіть, подивіться, це в будь-якому городі хватає оцього добра. Ні, то можна через інтернет виписати. Коротше, а так ось буде воно в мене по весні, а на осінь то я зразу й заморачуватися не буду. Ось прийшов, трубочку тутьки здьорнув із зверху, да? І зразу цей сплінкер клас туди, і це буде на осінь. Там, ну, для тих первих заморозків, щоб коли зелена лоза буде, і тобто буде зразу два в одному. І на весну ось отак, ось як ви зараз бачите, да? Трубочка висить. І на осінь, бо мені треба на осінь, щоб уже зверху воно, ну, бризкало. А ще вам підскажу, що навіть можна, як отак ось, у кого ще немає капельного поливу, ви можете оце зняти, оцей нижній сплінкер, ось, ну, оцей. І туди втикнуть, там майже така сама у капельної цей, у капельниці отака верхушка. Вона в п'ятюрку так же само заскочить. Ви уставите і буде у вас капля. А цю знімете. Просто це діло, ну не знаю, секунд 5, мабуть, займе. Знять і поставити, знять і поставити. Тобто можна всі пройти, поставити капельниці. І у вас буде одна система на всі випадки. Тобто буде і капельний полив, і на весну, отак ось, як зараз ось воно працює, і на осінь отак ось, вверху. Ось, дивіться, оце ось на осінь буде, отак на весну буде, а капельну Капельниці ви цю знімаєте, ось, зняли і поставили. До речі, так удобно, навіть коли забилося, понімаєте, що вам рукава не тече. Ви підійшли, та і все, якщо в плащі там чи в курточці. Ось я стою взагалі, дивіться, і ще й не мокрий. Тобто цю зняли, а капельницю туди поставили. І все, і у вас вже і капельний полив готовий. Так що це якось так. Не знаю, кому сподобалося, чи може якісь другі предложіть свої предложення. Може, у вас якась раціональна ну, друге, краще ще за це. Ну, от я придумав так, не знаю. А ви вирішуйте, кому як нравиться. Кому нравиться, бо писали, що там є у людей кущі, я знаю, що на Київщині там дуже багато, там під 200 кущів чоловік спас повністю. Було у нього там 3 з лишнім градуса. Усі спаслися абсолютно. Потім на Закарпатті там 150 кущів спаслося. Потім мені ще Ігор Медвідь писав і надавав відеодокази і все, що спас усе, було 5,1 у нього градуса морозу. Є у мене воно, просто не хочу монтуватися, підставлятися, ну, є це все діло. Все воно працює, нікому не вірте, що там розказують басні, що воно не працює, все воно працює, якщо все по уму зроблено, розчитано більш-менш правильно, правильний водовилив, нормальний тиск, ну ось як отак ось воно працює, бачите, як воно поливає. Якщо так от працює, все воно працює, нікого не слухайте. Робіть собі і все. Не такі то воно дурні кошти стоять. Ну не знаю, ну оце все, якщо посчитати, ну навіть ось на такий виноградник, ну да, насос буде стояти. Ну якщо вже в когось є там у скважині насос чи що, то самі трубки, 1000 гривень трубки і сплінкери оці набрати там на цей. Ну скільки? Ну хай би 3000 заплатите. Ну ось на 3000 у вас ось є. А що, агроволокно вам краще чи що? Помотаєтеся і все одно цей, і все одно змерзне. Воно так, коротше, на цьому все. <laughs> Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео. Щось будуть якісь ідеї покращі, пишіть у коментарях, будемо розглядати і будемо впроваджувати його в життя.